Дуже часто до мене на консультацію звертаються батьки, які кажуть, що от той другий батько або матір ем, дуже ставиться токсично до своєї дитини, б'є, фізично карає, емоційно знущається з дитини. І, ну, запитують в мене, що робити. І такі коментарі в Ютубі я дуже часто бачу, коли м, матері пишуть мені, що батько дуже погано ставиться до дитини і травмує, і що робити, і до психолога не хоче піти. І сьогодні ми будемо говорити з вами про от саме цю ситуацію. А також я знаю, що багато в кого із вас також в дитинстві була така ситуація, що, наприклад, якщо ви жінка, батько знущався з вас, а матір просто не могла протистояти і спостерігала за цим всім, нічого не робила, не захищала, наприклад. Да? З вами я, психолог Юлія Латуненко. І от уже вісімнадцять років я працюю психологом, індивідуальним психологом, сімейним психологом, а також я підтримую людей з онкозахворюваннями, якщо вони потребують психотерапії. І якщо ви сьогодні вперше завітали на мій канал, підпишіться. Я також буду рада, якщо ви авансом поставите вподобайку цьому відео і залишите хоча б якийсь коментар під цим відео. Будь-яка ваша активність дуже допомагає просуватися моєму каналу на просторі Ютубу і бути більш помітним для інших україномовних користувачів, які шукають контент із психології українською. Повернемося до нашої теми. От така ситуація, вона здається дуже неоднозначною, да, коли, от, наприклад, до мене звертається клієнт або клієнтка і каже, що, ну, от, наприклад, якщо це жінка, і вона каже мені, ну, от так сталося, що в дитинстві мати знущалася або тато знущався, а другий з батьків, ну, просто нічого не робив, але він хороший, він теплий, він взагалі дуже чуйний, емпатичний, ну, просто він дуже слабий, не міг протистояти агресору.
Е, Ви знаєте, в мене в дитинстві так само була е, подібна ситуація, коли матір знущалася з мене фізично, била, ображала, називала поганими словами, там, принизливими. Ну, робила такі речі, які, ну, конкретно можна назвати фізичним та емоційним насильством. І тато це розумів. Він міг тільки сказати «не бий дітей», але якщо це починалося, він просто виходив із квартири і уникав бути свідком цього всього страшного, страшної цієї події. І от я думала, що взагалі мій тато – це, ну, просто така свята людина, яка не могла протистояти агресору, і, ну, він не міг мене захистити. Не мене, не мою сестру, не, не вистачало в нього сили, я не знаю, там, сміливості. Краще і простіше для нього було уникати. І пізніше, коли я почала проходити психотерапію, я зрозуміла, що мій батько був повноправним співучасником насильства наді мною, тому що він нічого не робив. Він дозволяв маленькій дитині залишатися сам на сам з великим, фізично набагато сильнішим агресором у вигляді матері. І якщо ти нічого не робиш, не захищаєш свою дитину, то ти цим нібито кажеш, так, це є нормально, я це приймаю, я дозволяю цьому бути. І е, коли ми, наприклад, бачимо ситуацію зґвалтування е, групового, навіть свідки, які не гвалтували жертву, а були присутніми при цій події, несуть юридичне покарання. Навіть позбавлення волі буває, коли ти стояв там, щось був свідком, не зателефонував до поліції, не зробив нічого, щоб зупинити цю ораву гвалтівників, і ти виявляєшся також був посібником цього, співучасником цього жахливого дійства, цієї події. Ідемо далі. Коли ми кажемо про росіян, які мовчать і нічого не роблять, коли наша Україна стікає кров'ю і наших людей, наших дітей вбивають, а вони просто мовчать. І навіть ті, які не схвалюють вторгнення на територію України російської воєнної навали, вони є посібниками. Да? А от коли справа торкається наших батьків, то ми чомусь е, так не думаємо. Да? Чому ми не думаємо і кажемо, що ну от, вибачаємо, там батько чи матір, які не захищали, були слабкими, не змогли. Тобто ми виправдовуємо е, цих людей, які є повноправними співучасниками насильства над слабкою дитиною, яка не могла себе захистити, не могла дати відсіч. Ми чомусь це виправдовуємо, якщо це стосується саме нашої особистої ситуації, наших стосунків із тим батьком, який не захищав. Нагадую вам, що якщо ви вперше завітали на мій канал і ще не підписалися на нього, підпишіться, я дуже вітаю всі ваші підписки, це для мене ну, свого роду визнання, а також всі ваші вподобайки та коментарі також дуже сильно допомагають не тільки мені і моєму каналу стати більш відомим, більш помітним на просторах ютюбу, а і іншим людям, які шукають україномовних психологів зараз після вторгнення Російської Федерації на територію України як агресора. Да? Багато з вас відмовилися і не хочуть слухати психологів російською, тому, як ви знаєте, багато з вас знають, що я покинула свій російськомовний канал і почала з нуля цей маленький наш україномовний, тож прошу вашої підтримки. І рухаємося далі. Захист дитини від агресії – це обов'язок кожного з батьків, чи ви є матір'ю, чи ви є батьком. Якщо той інший батько знущається з дитини, ви повинні, це ваш обов'язок, бо ви народили дитину, ви привели її в цей світ, вона залежна від вас щонайменш там до двадцяти років, і ви повинні її захищати. Це функція батька. Якщо ви цього не робите, то ви також наносите дуже сильну психологічну травму своїй дитині. Вона буде вважати, що будь-хто може, будь-хто може спричинити їй фізичний та психологічний біль, і вона буде беззахисною. І це призводить до того, що потім така дитина виростає, і вона або сама компенсаторно стає там гвалтівником, психопатом, агресором, або вона шукає такого собі в пару аб'юзера, психопата, нарциса, якщо в неї такий досвід беззахисності вже в дитинстві був. Тому це воно вшивається в прошивку підсвідомості, да, і стає програмою цієї людини на все життя. І багато з таких людей, які пережили цей негативний досвід, і так само я, витрачають там, все своє життя на отакі такого роду аб'юзивні стосунки, стають жертвами. Ну, це частіше так стає, але дехто, щоб не стати жертвою, стає сам агресором і, ну, має таку психопатичну структуру характеру. Тому цілком нормально ображатися і на того батька, хто на того з батьків, хто не захищав від агресора. І його відповідальність за цю психологічну травму також є на п'ятдесят відсотків, не менше. Бо коли дитина виростає, вона каже, ну він такий хороший, в мене так, ну, наприклад, один з батьків агресора, інший батько із батьків, ну, тобто або матір, або батько, просто слабкі, ну, такі чуйні, добрі. У мене немає претензій, бо, там, наприклад, якщо це мати, вона сама страждала від цього аб'юзера і психопата. Ні, вона доросла людина, вона вас народила, вона привела вас в цей світ. І, знаєте, в мене був такий досвід самої, коли там я лежала в лікарні зі своєю дитиною, і одна там з мам була дуже агресивною в палаті. І я прийшла до головного лікаря і сказала, вибачте мене, що я з цим, я не знаю, куди мені йти, але це небезпечно для моєї дитини, я, я не знаю, як мені захистити, я звертаюся до вас. І вона мені сказала, тоді я запам'ятала це на все своє життя, сказала, це добре, що ти прийшла і сказала мені про це. Бо кожна матір повинна бути тигрицею для свого маленького тигренятка, коли йому загрожує якась небезпека. Ти повинна як матір захищати, як тигриця свого, свою дитину. І вона тоді допомогла мені і схвалила таке моє рішення. Я не посоромилася піти до головного лікаря з моєю проблемою. Але ж багато матерів, ой, невдобно, ой, соромно, ой, не буду турбувати по такій справі, нехай потерпимо. Да? І так ви навчаєте свою дитину терпіти. Терпіти насильство, несправедливість, знущання, образи. Цього не треба робити, і поки ви відповідаєте за свою дитину, вам треба зрозуміти, що коли дитина не може фізично, психологічно захистити себе сама, так, ви можете надавати їй можливість це зробити в, її, в рамках її можливостей, да, на її вік. Але якщо ви бачите, що сили дуже нерівні, ви втручаєтеся і е, захищаєте свою дитину. Цей досвід про те, що в світі е, є сила, е, до якої я можу звернутися і е, Відновити свої психологічні і фізичні кордони – це дуже важливий досвід для вашої дитини. Коли вона виростає, в неї є впевненість в тому, що вона має на це повне право захистити свої кордони. І якщо вас поруч не буде, вона буде користуватися підсвідомо цим досвідом і буде сама себе захищати. Бо в неї була, наприклад, стабільна мама, яка транслювала їй, що ніколи і нікому, навіть твоїм батькам, не дозволено порушувати твої психологічні і фізичні кордони. От з цим потім виростає людина, і вона, ну, живе більш здорове життя. Щодо моєї ситуації в дитинстві, я взагалі весь час чекала на те, що батько втрутиться в ситуацію і в кінці кінців мене захистить. Але я так і не дочекалася цього. Навіть я пригадую, як вже я була підлітком, і мені снилися жахливі сни, від яких я дуже сильно страждала, кошмари такі, коли я у, у вісні бачила, як батько рубає матір на частини, такі, ну, дуже агресивні сни. І це насправді було моє бажання розправи з агресором, хоча я була дуже залежна від своєї матері і прив'язана дуже була до неї. І так буває завжди, що дитина, вона прив'язана до свого <clears throat> садиста, мучителя, агресора, бо вона весь час очікує на те, що от-от він зміниться і почне по-іншому ставитися. А це поглиблює ще таку ситуацію, коли агресор іноді буває теплим, а іноді дуже жорстоким. І тоді дитина намагається е- зрозуміти таку річ, а що мені робити, щоб вона завжди була, наприклад, доброю, да? І вона думає, дитина, що це залежить взагалі від її поведінки. І от чому діти виростають дуже гіперчутливими, бо вони націлені на е, навіть дрібні зміни в обличчі свого батька або матері-агресора. От е, тоді така виявляється зверхчутлива людина, вона весь час вона очікує на е, якоїсь атаки зовні, і вона хоче передбачити це своєю поведінкою. І вона може вислуговуватися, бути там, підкорятися, наприклад, щоб не стикнутися знову з цією агресивною частиною, бо вона знає, що вона не може себе захистити. І отакі речі мені снилися, але потім, коли я вже була доросла, мені десь було там вже двадцять п'ять двадцять шість, я ще не займалася психологією, і ще навіть дуже далеко була від того, але інтуїтивно я з цією травмою її пропрацювала дуже інтуїтивно, потім вже зрозуміла, як, як я це зробила. Моя мати Залізла на вишню, вона там зривала вишні і впала в свої там п'ятдесят три роки, зламала в декількох місцях хребет і, ну, дякуючи Богові, що вона не стала взагалі інвалідом, але їй потрібно було лежати десь місяці чотири-п'ять у ліжку. І е, я тоді приїхала з Києва до батьківської домівки і допомагала і я, і сестра допомагали, е, ну, турбувалися про матір, да, там все робили, що роблять із лежачими хворими. І була така ситуація, коли батько прийшов з роботи, а в мене батьки медики, матір медсестра, а батько лікар, але матір завжди знала все набагато краще, ніж він чи будь-який лікар. Ну, вона розумна жінка, це так, але з такою нарцистичною, з нарцистичним ядром особистості. І от вона, лежачи там десь у спальні, кричить, він тільки відкриває двері, прийшов з роботи, і він і вона кричить: «Іди руки помий, бо ти знов того лайна з лікарні приніс на своїх руках». Ну, він ще там не роздягся, він тільки переступив. А я вже яєшню пожарила, я кажу: тато, йди до стола, поїж. І він хлопає дверима і втікає з квартири. І я розумію, що це був його такий звичний спосіб уникнути відповіді агресору. І що я роблю? Я підходжу до матері і кажу їй, тобто я стала на захист свого батька, він ніколи не ставав, але я пішла цим шляхом і тим самим нібито скомпенсувала свою травму. Я сказала їй: якщо ти ще раз а, щось йому скажеш подібне, неввічливе, якийсь контроль або якісь зауваження, ти будеш у мене всі чотири місяці пісятись під себе і будеш дуже сильно голодною. Я тебе, тобі це обіцяю. Я точно вже знала, що моя матір, вона розуміє тільки мову шантажу та маніпуляцій. І я пішла на, на це. Потім я е, вийшла на вулицю, вона дуже сильно притихла, і вона вже такого собі не дозволяла. Це її дуже сильно полікувало тоді. Я вийшла на вулицю, е, підійшла до батька і кажу йому: іди поїж, я тебе захистила. І тоді в мене промайнула в голові думка. Хотілося сказати, але я промовчала. Але ти мене не захистив тоді.
Дивись, я тебе захистила, я тобі показала приклад. Да? Це було зроблено зазвичай від моєї травми, того, що він не захищав мене. І тут я хочу сказати про наслідки такої ситуації, знов, що якщо у вас була така ситуація, наслідком такої ситуації буде те, що або ви самі станете агресором у близьких стосунках, або станете жертвою і прийдете до стосунків, притягнете до себе нарциса, аб'юзера чи психопата, якщо не було такого досвіду, що от хтось з батьків або, або бабуся, або дідусь, наприклад, да, можуть якісно захистити вас від агресора, і агресор зупиняється. Тобто розірвати контакт з болью, біллю, біллю. А якщо такого досвіду немає, то наслідки будуть отакими. Тобто, якщо ви жінка, наприклад, да, а у вас був батько агресором, да, то ну, навіть тут не дуже важливо, може і матір була, да, бо, як кажуть, дівч-, дівчатка одружуються з мамами, тобто проєктують досвід материнський дуже часто на чоловіків. Тобто це може бути страх близькості, страх чоловіків, психопатична поведінка з чоловіками в близьких стосунках і як компенсація, як помста батьку-агресору, жертовність також є наслідком і е, знущання над своїми власними дітьми, повторення досвіду з вашими дітьми. Оце такі жахливі наслідки. І ви мене справедливо запитаєте, то що ж робити, як, як пропрацювати цю дитячу травму? Я дам вам рекомендацію зараз, але перш ніж скажу, нагадаю, що кожна ваша підписка, вподобайка, кожен ваш коментар дуже допомагає просуванню мого україномовного YouTube каналу. І навіть якщо вам нічого написати, просто пришліть мені одне слово «дякую» і синеньке та жовтеньке сердечко. Що робити? Я вважаю, що я можу вам рекомендувати тільки те, що допомогло мені самій. Тому я впевнена, що стовідсотково в цій ситуації травми отакого роду допоможе психотерапія. Тобто я рекомендую роботу з дитячою травмою із психологом. Ви можете знайти такого психолога на ваші можливості матеріальні в будь-якому місті України. В нас дуже багато є фахових спеціалістів, хто працює із дитячими травмами. Краще я рекомендую або психоаналіз, або гештальт-терапію. Це Мені, мені це допомогло найкраще. От. Або тілесна психотерапія, також через тіло можна працювати, компілюючи це із вербальною, вербальним видом психотерапії. Або якщо ви довіряєте мені, ви можете звернутися до мене за допомогою, і я допоможу вам пропрацювати вашу дитячу травму. Мої контакти, як зі мною зв'язатися, все ви це побачите під цим відеороликом. В будь-яких месенджерах можна зі мною зв'язатися, через сайт записатися мій, посилання все під цим відео. Ну, а я рекомендую вам переглянути мій плейліст «Нарциси, психопати і аб'юзери», і в ньому дуже цікаве відео, як жити із нарцисом, як з ним взагалі можна будувати стосунки, що треба робити. Ну, а я прощаюся із вами і побачимось у наступному відео.